Вітаю вас, шановне панство. В минулому відео з вами ми зробили ось такий акумулятор з 16 елементів літій залізофосфатних 4S, 4P. Тобто тут у нас 12-вольтова система і по 4 елементи в одній комірці. Далі будемо сьогодні продовжувати. Ми маємо зробити з нього крутилецький павербанк. Дивіться, на виводах я трошки залудив наші контакти, і нам треба буде його відправити на зарядку. Але поки що нам треба взяти наш корпус і примірятися з ним, як би це його так все розмістити толково, щоб у нас тут помістилися наші виходи. Далі, дивіться, я планую десь тут посередині поставити нашу цю врізну USB зарядку. І по боках наші виводи 12 вольт. Через ці виводи можна буде заряджати наш акумулятор звичайною автомобільною зарядкою. А також можна буде з них заживити, наприклад, інвертор або УПС вашого комп'ютера, або просто кинути крокодили до вашого акумулятора, якщо він у вас в автомобілі розрядився, і допомогти вашому акумулятору прокрутити стартер і завести ваш автомобіль. Зараз я, певно, його приміряюся трошки, розмічу, де тут нам ставити які центри, як сверлитися. А сам акумулятор я поставлю зараз на зарядку. Так, отже, наш акумулятор я поставив на зарядку, як бачите, звичайним автоматичним ось цим автомобільним зарядним пристроєм. Бачимо 13,7 вольта і 5,65 ампера він споживає. Так, ну що, так примірився, прицілився. Ось сюди в нас буде наша зарядка вставлятися, і ось сюди наші ось ці виводи 12 вольт. Тут буде акумулятор і тут наші виходи. І десь приблизно так має виглядати наш павербанк на всі випадки життя. Поки наш акумулятор заряджається, а як ви пам'ятаєте, він сюди має під'єднатися його силовий плюс і силовий мінус. Далі від цього силового плюса і силового мінуса нам треба підготувати провідники, які будуть під'єднуватися до нашої автомобільної зарядки. Ну, десь плюс, мінус так, тільки.
Мінусова. Все в термоусадочку. І з цієї сторони ось таким чином. Спочатку на цю товстішу, потім на ось цю тоншу. Ну, щоб вже точно було обжати. Так, майже готова наша ця розводка. Далі у нас що? Під'єднується акумулятор сюди плюс-мінус. І наш павербанк працює. Під'єднав я наш акумулятор. Отже, воно вже павербанк наш готовий. Єдине, поки що я не закриваю нашу БМС-плату, тому що я буду ще тестувати наш акумулятор на ємність і дивитися, як збалансовані будуть комірки. Ну і потім в кінці, вже коли все буде готово зовсім повністю, я його закрию, цю БМС-плату, ізоляційним картоном. І потім вже на двосторонній скотч приліплю сам акумулятор до нашого корпусу, щоб він там не болтався. Ну а поки що закриваємо наш акумулятор, ще наш павербанк, і давайте будемо переходити до тестів. Розпочнемо з тесту нашої врізної зарядки. Давайте увімкнемо її і використаємо наш тестер від FNIRSI. Так, що по пульсаціям зразу бачу? 47, 50 мВ. Ну, це пульсації зовсім незначні. Шкоди вашим пристроям не принесе. Бували зарядки в мене такі, що по 200 мВ пульсації були. Проскануємо давайте автоматично, які протоколи підтримує наш акумулятор. Apple 5 вольт, 2,4 ампера, BC 1.2, Samsung AFC, Huawei FCP 5 вольт, 9 вольт, Quick Charge 2.0 3.0, максимум 12 вольт. Другий наш порт, на жаль, тільки кнопка сенсорна і буває, нажимаєш її. Так, давайте тут проскануємо. Ідентичний набір протоколів. Ну, 12 вольт є максимум. Це вже непогано. Давайте попробуємо навантажити, скільки максимум ватт буде видавати наш акумулятор. А навантажувати буду нашим ось паяльником. Давайте увімкнемо його на розігрів. Ну, як бачимо, 20 Вт видає, майже 21. По кабелю нашому трошки не збігається. О, теж на кабелі вже 20 показує. Кабель показує Power Delivery.
Тобто 20 Вт видає з одного порта спокійно. Так, почекаємо, коли нагріється до 400 градусів наш паяльник. Ну, звісно, довше гріється, ніж від зарядки 65 ватної, але тим не менш можна і, бачите, в польових умовах собі попаяти, коли у вас зовсім світла ніякого не буде. Ну, от 400 градусів. Не пам'ятаю, 400 чи 410 виставляв. Паяльник повністю прогрітий. 410 градусів. Можна працювати. Так, друзі, дивіться, як ще можна використовувати цей павербанк наш. Якщо мати ось такі кабеля на 9 вольт і на 12, як бачите, я заживив ось модем від нього і роутер. Ось їхні кабеля відкинуті, живляться зараз від павербанка. Тобто одночасно з двох портів заживив свій інтернет. Але для цього ж знов таки треба мати ось такі кабеля. Тут у нас на 9 вольт, і тут у нас, не знаю, чи буде видно, на 12 вольт. Наступний варіант використання нашого павербанка — це з ось такими ось зажимами. В основному оцінять автомобілісти, тому що зараз у нас зима. Буває так, ввечері приїхав, машину поставив, на зранку завести, а вона ик-ик і не може прокрутити стартер. Кидаєте ось на клеми на акумулятор себе плюс-мінус, і вже з таким павербанком вашому акумулятору буде легше прокрутити стартер і завести ваш автомобіль в холодну пору. Як на мене, ось це дуже така фішка крута порівнянні зі звичайним павербанком, ось таким на 30 тисяч міліампер годин. Ну, по-перше, в цьому і ємності буде більше, майже в два рази. І в нас є тут виводи на 12 вольт. І цей павербанк нас може видати 20 Вт на зарядку, ну, тобто на зарядку ваших гаджетів. Так само на прийом він приймає тільки 20 Вт. Тут же ж можна заряджати 12-вольтовим звичайним автомобільним зарядним пристроєм. 12 вольт, 6, по-моєму, ампер в ньому. Ну і вже можете перемножити, порахувати, скільки ватт буде йти на зарядку. Тобто цей акумулятор буде заряджатися за 2 з хвостиком години. А ось цей павербанк треба заряджати півдня, а то й більше. Ми навіть використовувати його можемо як світильник, можна підключити сюди безліч різних приладів. Одним словом, такий получився у нас універсальний павербанк. Давайте тепер дозарядимо його і поставимо на тест ємності, щоб побачити, скільки видасть наш акумулятор. Щоб зарядити повністю наш павербанк, я використаю свій ось цей маленький лабораторний блок живлення і дочекаюся повної зарядки, поки БМС-плата вже не відключить наш акумулятор. Ну і потім поставимо на тест ємності. Так, друзі, акумулятор наш зарядився повністю, тож я під'єднав електронне навантаження і будемо розпочинати тест. Так, розряджати його треба силою струму приблизно в 6 А, щоб було 0,5 С.
Як бачимо, наші лічильники по нулям. Тож запускаємо тест і побачимо, скільки віддасть ємності наш акумулятор. Так, не зрозумів. Певно, якийсь глюк був. Так, отже, знімаємо з нашого акумулятора 78 Вт потужності. Чекаємо, поки завершиться тест ємності нашого акумулятора. Ну що ж, друзяки, закінчився тест ємності нашого павербанка чи акумулятора. І що ми можемо бачити? 12,5 Ампер годин або 156, ну, так як заокруглити, можна сказати, 157 Вт годин. Отже, наскільки вистачить нам цього павербанка? Ну, на одну годину роботи мого комп'ютера це точно. Або години на 3, можливо, більше роботи телевізора. Телевізор бере приблизно 40 Вт. Також десь на 2 години це роботи котла газового, в якого там є циркуляційний насос, я заміряв, там 75 Вт він споживає. Але ж він, ну, зрозумійте, він працює не постійно, вода нагрілася, насос вимкнувся і система обігріває вашу хату. Тобто години на 4, так, якщо взяти, тому що він приблизно працює стільки само, скільки і стоїть. Отакий у нас вийшов наш акумулятор, наш павербанк, яким можна, в принципі, заживити багато чого. Друзяки, мало не забув, цей наш павербанк продається, а також можна купити отакий акумулятор. Ух, це вже тяжкенький, цей в два рази більший, ніж тут. Ну ось, як бачите, тут стоїть такий самий. Тільки в цьому зелені елементи, а тут, бачите, оранжеві. Це все можна буде купити по посиланню в описі під відео. Все, пока. Пишіть коментарі, ставте лайки, ну і якісь пишіть пропозиції, будемо думати знову, яке відео зазняти. Можна поспілкуватися в телеграмі, щось порадити одне одному, або навпаки, запитати якоїсь поради. Всім добра і мирного неба. До зустрічі!